Так, зробив я одну вже ступицю. Приїхали вчора втулки мої. Наждачкою, болгаркою підігнав під внутрішню втулку, так як тут циліндричної форми проточка полуосі. І на холодно добре запресував.
Розповість про найщиріші, найцінніші
Нарізав такі шпоночні пази, 4 штуки, на яких буде сидіти шестерня полуосі газоновська. Зараз покажу, яка вона.
Прикрашайте свято посмішками тих, кого ви любите.
Так, от маємо цю шестерню. Як бачите, розмір її, бачите, почти як моя рука.
Дорогоцінні моменти життя.
І таким макаром, коротше, вона сюди натягується. Ось таке виставити чітко по пазах, і буде 4 шпонки. Шпонки на самій осі сваркою поприхвачую зверху, щоб вони не вилітали. І вони само собою будуть плотно забиті так само. Шестерня до кінця не сідає десь 1,5 см. Оцих 1,5 см це у нас посадочне місце якраз для підшипника. Отут у нас стоїть підшипник. Це його посадочне місце. Ну і таким макаром ще треба зробити другу полуось. В общем, діло йде. Поки всім спасибо, дивимося, підказуємо.